Ну що, товариші трудяги, актуальність грануляторів у 2025 році. Ви знаєте, люди, ну, частенько дзвонять, притирають матриці, купляють агрегати, но зачастую питають, наскільки актуальний гранулятор, ну, іменно сьогодення, от, да? Чи дійсно він нужен, чи це, такі якісь питання. Я кажу, ну дивіться, актуальність любого агрегата, продукта, харчової промисловості тільки тоді, коли це нужне людям. Якщо воно людям не нужне, то значить воно не актуальне, воно просто не потрібне. Он Маринка зараз займається перепелячим комбікормом. Все, комбікорм перепелам робить потихеньку, гранулірує там на маленьку цю. А я зайнявся трошечки, ну, більш таким чоловічою такою справою, замішати притирочну суміш. Мені треба дотерти матрицю тройку на грануляторі Гранд 300. Є у нас гранулятор такий промисловий, дебелючий, здоровий. І, виходить, просто-напросто є матриці, які я якісь притер, якісь не притер. І, ну, в общем, матриць у нас багато. Тут їх ось куча, сила селена. Ось одна, друга, третя, чотири, п'ять, всередині 6, 7, 8, 9, 10 матриць у нас різних, які хочете. А може і більше, може ще там де 10, а і ще вон де 2. 12 матриць у нас різного походження. Вони йдуть як під топлівну пілету, так ідуть під брекети, ну не брекети, а під комбікорм для гризуна. Ну, в общем, єдина проблема — це притирка цих матриць. От притирка займає дуже багато часу і її треба вміти правильно робити. Тож притирочна суміш у нас одна, запатентована каналом ДХТ. Багато вже дивлюся, хто із блогерів не притирав свої гранулятори, хоч би раз сказали, що от якби не Микола ДХТ, то хитався весь би спід із тою притиркою грануляції. Ну та ладно, нічого страшного. І на тому спасибо, якщо людям воно допомагає, пользуються і супер. Притирочна суміш у нас дуже проста. Нам треба масло переробка, отака от, та, що із машини, знаєте, виливають автомобільна. Ось, бачите, яка, о. Головне, просто дивіться, щоб у ній стружки ніякої не було і, виходить, все буде гуд. Бо є така, ну, таке масло, що із стружкою, так що або проціжуйте його на всякий случай. Коротше, нам треба пшенична висівка, отруби, висівки. Я не знаю, кожному воно по-разному, у кожного. Це коли на млин возять люди і замішують, ну, міняють пшеницю на борошно, вам отакі от висівки дають. Або ж можете їх купити на базарі. Отаких нам висівок треба, наприклад, 10 кг. Переробки мастила.
Саме автомобільного не лийте олію. Чого, того що зараз скажу. Мастила переробки ми льємо 2 літри. І отак, коли ми 2 літри, ну, замішали там у 10 кілограмах, да? У мене тут менше. Просто перед стартом, коли будете запускати цю матрицю, ось сюди зверху лийніть чуть-чуть оцього масла. У мене тут, звісно, закончилося, ще треба йти до хлопців на СТО узяти. Лийніть його отак грамів 100, зробіть отаку от кучечку, да, от небагато його, щоб воно масніше було, чим основна. І от оце перше засипте в гранулятор. І гранулятор у вас вистрелює за 3 секунди оцю гранулу, не вспіватимете її просто міняти. Скільки треба притирати? Притирати треба протягом, ну от сотка, отакий гранулятор, я притираю за 40 хвилин. Якщо це отакий гранулятор. Якщо це сотка, 150-й отакий буде притиратися десь годинок до 2. Отака матриця іменно від 150-го гранулятора. Ну, а 300 ж уже не знаю, 250 теж десь 2,5-3 години. Так що, в общем, плюс-мінус, ну, то таке є, то зробите. Дивіться, щоб отвори знизу ось сюди заглядаєте, де гранула випадає. Дивіться, просто під низ фонариком посвітили і побачили, скільки отворів відкрилися. Якщо отвори усі відкрилися, окрім крайніх, електродиком узяли, простукали, щоб не знімаючи матрицю, навкруги, простукали молоточком дирочки і заново засипайте. І все у вас буде отак. Пішли, зараз покажу процес притирки гранулятора. Все, засипали сюди тільки що відро. Бачите, гранулірується. Ось отака гранулка у нас на виході. О, і притирочка собі потрошечки йде. Вам туди її з пісочком. А, і забув сказати, що ще літрову банку піску туди. На 10 кілограмів висівки, 2 літри масла і літрову банку піску. І туди його, бам! І все. І по кругу, по кругу. Як побачите, що суміш почне суховата така вже бути, чуть-чуть водичкою збризнули і заново по кругу. І все, і буде отакий у вас процес притирки. Хацапури як, да? О, що Техномашстрой робить, да? До речі, все обладнання в нас від компанії Техномашстрой. Ще, мабуть, треба відро мішати. Ставте лайк, якщо у вас вийшло притерти матрицю за 3 секунди. У нас це вийшло. Ну, коротше, два відра притирки і все. Бачите, яка вона виходить. Отака ось притирочка, коли у вас матриця вже пройшла притирку. І отака притирочна смесь. Знаєте, це таке буде відео більше На такі відповіді, чи треба матрицю потім якось чимось запаковувати. Оце ось вона гранулірує комбікорм. Виключили гранулятор, попустили ролики і забули до слідущого разу. На слідущий раз запустили, ролики дожали, жменьку смесі кинули, жменю. Не треба зразу засипати. Жменьку так раз насипали, і хай воно круте, розігрілося, дожали там ролики, якщо у вас ролики прижимні. Якщо у нас тут гайка, то, естественно, я тут там нічого не роблю. Я прийшов, гайку зажав, скільки в мене сили хватило, запустили і погнали. Все. І з таким гранулятором трохи простіше. І з роликами, з оцими трохи важче. Ну, приловчитися все дуже легко. Так що якось отак. По притирці 10 кілограмів висівки пшеничної, 2 літри переробки і літрова банка піску білого річкового. Ну, тобто, це все переколошматили і туди.
Включи.
Включить. Усе оце переколошматили і туди потихеньку засипаєте. І матриця у вас по чуть-чуть притирається. Зараз підемо покажемо процес, як йде грануляція. Це у нас комбікорм ПК-3. У нас гранулірується. Ролики дуже не пережимаю, не хочу, попустив, але от гранула, ну, виходить бомбова. Марина каже: боже, Коль, чого ми раніше цього не зробили? Пішли на сонечку, покажу. Гаряча капець, але от бачите, яка виходить красива. О. Вона ще трошечки поламається, тож дуже не звертайте увагу, що вона довгенька така. У мішок, коли буде фасовка йти, вона ще буде переламуватися. Ну, взагалі я вам скажу, що загалом супер. І взагалі, чим довша матриця, тим менше крупинок буде, чим довша гранула, тим менше крупинок буде при грануляції. Чим дужче піднімається ніж догори і обрізає гранулу, тим більше у вас крупинок. Ну, на ті всі діла теж є. Ну, от, наприклад, ось у нас троєчка і ось троєчка. Бачите, як відлічається. О. Тобто в оцій тройці у нас крупинок багато дуже. Бачите, він такий от є оце. А в цьому немає. Ну, звісно, і агрегати ж Ротекс 100 і Гранд 300. Міряє тут, да, Микола, щось із чимось. Ну, а оце ось ролики, які от пахали дуже багато времени. І матриця, яка вже пройшла теж. Ну, матриця була беушна, гранулятор куплявся з цією матрицею. Відробила, вона і зараз робоча, ну, мені захотілося просто троєчка, щоб була. От просто захотів трійку. Так що от матриця отак виглядає, бачите, практично 100% відкриття, усі отвори працюють. Отака от виходить гранула хороша. Ми тут тому робили це.
Ну, отак от. Тож, по суті, четверка працює. Ролики забираю додому і болгарочкою мені треба убрати ось оці ось, бачите, кінчики. Коли матриця сходить уже, ну, сходжує свою роботу, вона починає, виходить, роликам робити отаку от штуку. Бачите, в кінці? Вона їх трохи вальцує. О, отак видніше, да? Ну, якось отак. І оце поправити треба просто сідати на стульчик і болгарочкою це все діло поправить. Вам треба, щоб оці отвори були рівненькі. Того, що коли придавлюється суміш, вона трошечки тоді здавлюється, і тоді ролик хорошо впресовує суміш у матрицю. Якщо цього не зробити, продуктивність самої грануляції буде набагато хужа, і якість гранули буде не така здавлена, не така спресована. Ну а загалом, як бачите, як блистить матриця, як дзеркало, видно, да? Блистяча яка. І так же само ролики. На нову ту матрицю я поставив нові ролики, і тими роликами я ще притру пару матриць, ще в нас двоєчка є. І, не знаю, мабуть, п'ятерку притру. Шістерка в мене притерта, вісьмерка притерта. Хочу п'ятерку притерти для гризуна, для кроля, бо є в мене тут постійний чоловік, який приїжджає, робить комбікорм для кролів. І от він каже, от мені п'ятерку треба, хорошо, бо четверка йому малувата. Так що, а шестерка великувата, того що малі кроленята шестерку не їдять. Ну, в общем, там свої якісь у нього моменти оці. Отак от і все. А стосовно оцієї всієї годівлі, я скажу, що для мене четверка лучша для бройлера з 21-го дня, чим, наприклад, тройка. Чого от не знаю, от мені от рост не такий. Вони наїдаються четверки швидше, чим тройки. Тройку довше їдять. Ну, коротше, таке яке. Двоякі такі у мене, знаєте, погляди на це. Но з точки зору росту, як у мене вони вирощувалися, то на четвірки бройлер росте краще. Ну, не знаю. Чогось от мені кажеться. Можливо, я себе, хоча Ні, все нормально, га, не буде.
Коль, не цей.
Хоча, можливо, я себе й обманую, може і все цей. Але більшість людей просять тройку. Кажуть, нам треба тройку. Ми хочемо дрібненький, отакий, щоб був цей. Ну, хочете тройку, сьогодні ми робимо 600 кілограмів, то люди попросили, щоб була маленька гранула. Думаю, на Ротексі 100 це капець, це треба його 4 сутки, а то й більше, 4 доби чи більше, да, треба гранулірувати.
Сутки. Доби.
А так, коротше, півчаса потратив, дотер. Вона в мене була вже притерта, але я її трошечки не дотер по часу. Так що зараз зробив і буде вон.
Прибирай, прибирай.
Так тільки й дивишся, що я порядок та порядок. Ну, коротше, товариші трудяги, усе обладнання у нас у цьому приміщенні.
Стопе.
Пересипає.
Ну, нормально. Оце обладнання у нас від компанії Техномашстрой. Працює вже протягом років. І я собі реально можу з упевненістю сказати, що все працює класно. Відповідно, так сказати, те, що ми покладаємо, яку роботу на ті агрегати, на ті й працюють. Є якісь невеличкі моменти, які ми поправили, там десь почіпник поміняли, десь щось підмазали і так далі. Проте, ну, самий перший наш гранулятор — це оцей Rotex 100, да? Ну, був ГКМ 200, ну, а потім Rotex 100.
Який гран?
То він уже відпахав скільки і до сих пор робить на одній матриці, оце додому он гранулює і класно. Та ж сама дробілка, подрібнювач DR250 теж бомбово працює. Та сама олійниця, яку ми там запускаємо раз у рік, але ну, вона є, да і все. Далі хочу зробити просушувач, просіювач. Просіювач він там он стоїть, покажи, Марусь. Ну, так до нього ніяк не дохожу, бо, получається, хочемо ж там же ж оце все. Оте, потихеньку це приїхали, тут робимо. Хоп, з Маринкою вже там попідчищали трохи, вже там купа стіну убрали. Далі прицепа привезли, мусор викидали. Тепер опять у нас мусор. Ну, в общем, по чуть-чуть робимо демонтаж, але й при тому і дома якось із роботою справляємося. І ту саму переробку робимо, і господарство вирощуємо, щось будуємо. Ну і тут теж робота є. Так що, в общем, якось отак. Вроді би все на кубки, але вже якось чи в'їхали, чи я не знаю, як це правильно сказати. Пристосувалися, во. Так що отак. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. По любому обладнанню закріпляю номер телефона Миколи Філоненко. Дзвоніть до нього. Завжди є номер телефона мій, дзвоніть до мене. І завжди є мобільний телефон моєї дружини Марини. Можете замовити там ковбаси, м'яса, сала якогось, щось копченого, щось вареного, щось у банки, якоїсь тушонки, бо їсти треба. І яєць у нас курячих дуже багато. Заказуйте яйця, їжте ту яєчню по утрах. Так що вставайте там її і ці, як їх там, готовте собі страви із оцих сніданки, да, сніданки із яєць.
Сніданки.
Так що все, якщо що, ви знаєте, що робити. Додатково у коментарях нажали і там усі номери телефонів усіх людей, які вам треба. Все. Пока. До побачення.